Місто Жовті Води. дві тисячі шістнадцятий рік наближається до завершення і прийшов час підводити підсумки. Підсумки роботи на посаді очільника міста підводив міський голова Володимир Абрамов днями. В приміщенні Жовтоводського виконавчого комітету він публічно відзвітував перед містянами за рік своєї роботи. Вхід був вільний для всіх бажаючих, тож зала була практично заповнена. Окрім мешканців, на звіт мера завітали керівники комунальних підприємств, депутати, члени громадських організацій. На початку звіту Володимир Абрамов подякував усім, хто допомагав йому працювати. Зазначив, що роботи було багато, але вдалося далеко не все.
Повинні жовтоводці розуміти, що всі питання вирішити одразу в місті неможливо. Я завжди привожу приклад щодо покрівель в місті Жовті Води. сто, а може двісті будинків передбачають ремонт покрівлі. Но ми не можемо зразу одночасно зробити ці ремонти. Тисячі дерев в місті Жовті Води передбачають видалення. Тисячі. Не можемо ми одночасно це зробити. Зробили інвентаризацію, я буду про це. Як можемо, намагаємось робити. І працює комунальні підприємства, і приватні підприємці, які працюють на по благоустрою міста. Документів, які через мене проходять щоденно, збільшилося в декілька разів. Щоденно я ознайомлююсь і підписую не менш як сто документів. Якщо витрачати хоча б хвилину на кожний, ви можете порахувати, стільки це годин, тільки на документальну роботу приходиться. Тобто займаюся не е, благоустроєм, плануванням, не е, плануванням програм, а тим, що підписуєш. Ну, така поки реальність у нас. Крім того, було проведено двадцять вісім пленарних засідань Жовтоводської міської ради. Для порівняння, в прошлому році було менше цих граж-, цих засідань. Погоджувальні ради були в нас, виконавчі комітети в нас були, комісії з надзвичайних ситуацій ми проводили, ви знаєте, по яким питанням. Більше двохсот нарад мені довелось провести робочих, більше як двохсот. Більше двохсот заходів в місті Жовті Води проведелось, було проведено, крім цих нарад.
Основними досягненнями дві тисячі шістнадцять Володимир Абрамов вважає роботу в системі «Прозоро», дозволи на автономку, підтримка учасників АТО, переведення харчування до шкіл та інше. Детальніше далі.
Це перш за все введення в місті Жовті Води системи закупівель «Прозоро». Це було в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року. Пам'ятаєте, як ми голосували? Ми зустрічалися з представниками цієї організації.
Обласний депутат сьогоднішній, працівники виконавчого комітету, заступники, секретар. І тоді ми планували на початку грудня, що ми приймемо це рішення. І ми прийняли це рішення. На сьогодні ми можемо похвалитися. За даними Прозоро самої системи, ми зекономили для бюджету міста Жовті Води два і вісім мільйона гривень. Куди витрачаються ці кошти? Опять же ж, на закупівлю продуктів харчування, обладнання і таке інше. Це не в кишені, не на зарплату йдуть. Наступне, що ми зробили? Вперше за каденції, які були, молоді працівники ради, виконавчого комітету, депутати розробили новий регламент Жовтоводської міської ради. Молоді хлопці зробили новий регламент. І в цьому регламенті ми вперше, до того ж, як було видано закон, передбачили поіменне голосування в Жовтоводській міській раді. Ще з грудня ми вже робили поіменне голосування. Далі, виконавчий комітет, формування виконавчого комітету. У нас був принцип демократичний, вперше застосований до формування виконавчого комітету. Кожна партія, депутати якої були представлені в Жовтоводській міській раді, запропонувала свого представника до виконавчого комітету. Кожна, опозиційний блок, Ляшка, Б П П, кожна партія, громадські організації. І була ще квота дійсно нашому містоутворюючому підприємству Д П С З К. Всі ці принципи були покладені під час формування виконавчого комітету, а не так, як того забажав міський голова. Розроблена в місті Жовті Води програма підтримки учасників антитерористичної операції та членів їх сімей. Розроблено та затверджено положення про громадську раду учасників АТО. На першому поверсі приміщення виділили цим людям, які заслуговують для поваги мешканців нашого міста і держави в цілому. Дуже важке питання не вирішувалось, була спроба вирішити це питання, не вийшло в них, в нас вийшло переведення харчування до шкіл. Зробили? Зробили. Завдяки депутатам, відділу освіти, перш за все керівнику, працівникам шкіл. Які наслідки цього, я теж скажу. Кажуть, там погано. Було харчувалося дві тисячі учнів порцій, а зараз більше як чотири тисячі. Порція, наповнюваність порції зросла більше, ніж два рази. Закупівлі, ціни на закупівлях, в тому числі застосування системи Прозоро, зменшилися більше як в два рази. Отакі наслідки, щоб розуміла громада. І контроль зараз, ви знаєте, проводиться вперше. Я особисто їздю, бо, на жаль, в цьому питанні довірити, ну, без, без обід, не можу нікому. Сам їздю і сам не знаю, коли зараз, зараз поїду. Приймаю рішення вже, коли їду.
Конкурсний відбір директорів комунальних підприємств. Коли це було, щоб директори комунальних підприємств у нас відбиралися на конкурсах? Як укладалися контракти? Як подивився контракти там, тому на п'ять років, тому на три роки. У нас конкурс, конкурсна комісія. Визначається і запропонують мені, з ким підписати контракт. Два конкурси, ви знаєте, вже пройшло, два вже ще триває. Я вважаю, це рішення було дуже правильне. Наступне, на виборчій кампанії, коли мене питали, ви будете давати дозволи на автономку? Я казав, буду. А тільки ж у нас, щоб ви розуміли, в виконавчому комітеті навіть положення про цю комісію міжвідомчу не було, взагалі положення не було. Розробляли положення з нуля, потім рішення виконкому приймали, рішення сесії приймали. На цей час видано тисячу шістсот дозволів. Вийшов закон, в зв'язку з яким реєстратори нерухомого майна, суб'єктів господарювання юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, прописка, виписка були переведені з дві тисячі шістнадцятого року на місцеві органи самоврядування. І ми з нуля в Жовтоводській міській раді, виконавчому комітету проводили роботу. Ми взагалі ніхто не знав, як це робити. Реєстраторів переводили сюди. І зараз реєстратори працюють. Можу похвалитися, завдяки керуючій справами, завдяки заступнику міського голови Харитонову Єгору Борисовичу, завдяки працівникам виконавчого комітету, в тому числі працівникам ЦНАПа. ЦНАП у нас з понеділка в відокремленому, в окремому приміщенні бульвар Свободи п'ятдесят шість працює. Оснастили комп'ютерну техніку, виділили з бюджету, проголосували. Працюють люди, будь ласка, приходьте туди.
Володимир Абрамов акцентував увагу на програмі підтримки О С Б Б. Адже саме в цьому році в місті масово почали створюватись об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Не залишимо ми цю програму без фінансової підтримки. На наступний рік, сьогодні на сесійній залі я отут пообіцяв три мільйона на наступний рік. три з половиною мільйона у нас залишиться коштів. По ітогам дві тисячі шістнадцятого року три мільйона буде виділено на програму, це програма О С Б Б. І щоб ви розуміли, підтримка О С Б Б програма співпадає з цілем, цілями, які ставлять в державі, в тому числі в Кабінеті міністрів і президент України. Партиципаторне бюджетування. Вимовити важко. Бюджет участі. Не ми це придумали. Молода команда, яка разом зі мною, вони взяли досвід інших міських рад, де в бюджеті міста передбачено певні кошти, це відсоток від загальної доходної частини, певні кошти для того, щоб громада міста сама визначалася, на які проєкти доцільно витрачати ці кошти. Ця сума на наступний рік п'ятсот тисяч гривень. Багато, мало, можна довго сперечатись. А ми, але це вперше виділено кошти для того, щоб громада сама розпоряджалася цими коштами.
За цей рік влада залучила до міста міжнародні інвестиції, що буде створено в будівлі колишнього дитячого будинку.
Молоді співробітники, заступник міського голови Євген Миколайович Глазирін, він займається важливим питанням – це подання і написання проєктів. Сьогодні я вже можу сказати про позитивні результати написання більш, більш як двадцяти трьох проєктів. Вже є позитивні результати. Донори підтримують ці проєкти. Один з проєктів, щоб ви розуміли, дитячий садок двадцять другий або дитячий будинок, який знаходиться в районі магазину номер дев'ять, буде фінансуватися міжнародною організацією, і там буде створено центр соціальних і адміністративних послуг в місті Жовті Води. Німецькі організації виділяють на ці кошти, на ці роботи більше як п'ять мільйонів гривень. Вірне питання щодо інвентаризації майна комунального в місті Жовті Води. Вперше реально проведені роботи по інвентаризації. Дві депутатські комісії рішенням сесії проводили інвентаризацію майна комунальних підприємств, ритуальна служба і ка пе «ВЖРЕО». Після цього, я так вважаю, і порядок на гаражі ка пе «ВЖРЕО» став більше, ніж був. Тут сидять АТО, представники АТО, хлопці. Оте, що ви сказали нам, ті квартири, які були начебто пусті, завдяки вашій допомозі, завдяки проведеній інвентаризації було виявлено чотири квартири комунальні, і всі ці чотири квартири було передано на чергу. Завдяки, завдяки квартир, квартир знайдено дуже багато, але, щоб ви розуміли, частина квартир вони мають власників, яких немає, і це буде процедура через суд. Єдина система електронних петицій. Да, ми не придумали це, це не винахід наш. Разом з тим впровадили молоді співробітники наші систему електронних петицій. Зараз особа, яка має доступ до системи інтернет, звертається до міської влади з петиціями. Петиція набирає кількість необхідну для того, щоб її реалізувати. Разом з тим, майте на увазі, навіть коли петиція набирає всього три голоси, ми все рівно на цю петицію відповідаємо.
Пройшовся міський голова і по пунктах своєї передвиборчої програми. В принципі, всі вони так чи інакше були виконані. Лише бюветів місто на сьогодні все ще немає. Болючим питанням Володимир Абрамов називає питання тарифів на комунальні послуги.
Мене пам'ятають як ту особу, яка в тому числі Була ініціатором позову про скасування рішення про затвердження тарифів ка пе «Чисто місто». Як тільки я дізнався, що рішення набрало чинності, я дізнався, що я буду міським головою, і в мене виникла проблема тепер з моїм рішенням, з моїм позовом, який я подавав. Тим не менш, ми пішли, я вважаю, на безпрецедентний шлях. Завдяки членам виконкому, представникам громадськості Усовій Наталії Дмитрівні, Литвин Ірині Іванівні, тарифи на ка пе «Чисто місто» для багатоповерхових будинків були зменшені з сім гривень дев'яносто п'ять копійок до шести гривень дев'яти копійок. Зменшений тариф. На сьогодні стільки було в мене звернень від комунальних підприємств, не будемо казати від яких, які місцеві, щодо підвищення тарифів протягом року, і в лютому було, і в березні було, але на цей час тарифи ми держимо, не піднімаємо. Навіть уже було на цю, на цей виконком, виконавчий комітет пропозиція підняти, але тарифи ми не піднімаємо. Крім того, хто не знає, по ринковій торгівлі також тарифи не прийняті. У мене була робоча нарада з представниками ринку. Отак зараз проводиться обговорення тарифу. Представники ринку, тобто ті, хто споживають цю послугу по цьому тарифу, керівник цього підприємства. Годину ми приходили до консенсусу. Я вважаю, ми до консенсусу прийдемо. Приймемо. Ось тільки споживачі розуміють, тарифи треба піднімати, але треба піднімати обґрунтовано.
Володимир Абрамов пообіцяв підтримувати сферу медицини. Завірив, що жодна міська школа не буде закрита, а спорт та культура будуть розвиватись. Від присутніх в залі до міського голови надходили питання. На деякі він відповів.
Де Пе «Схід З З К» є містоутворюючим та бюджетоутворюючим підприємством. Які заходи проводить міський голова, щоб підприємство розвивалось і щоб унеможливити його занепад? Це питання риторичне, ось тільки, ще раз, можливо, під час, коли в нас в країні був соціалізм, партійна громада, партійна влада могла впливати на керівників підприємств. Я так вважаю, можливо, це було. Але я не фахівець в державному підприємстві «Схід З З К». Як, яким чином там відбувається збагачення, я взагалі не знаю. Тобто це питання, ну, риторично. Я намагаюсь підприємствам, підприємцям міста, міста Жовті Води, і головне, і про що зауважують інвестори, не заважати. Питання щодо медичної субвенції. Підтверджується факт, що не забезпечується медична субвенція. Що робити? Питання, чи можна залучити область? Ну, от так, як можна, оце ж залучили дійсно, да. Це питання має місце, да, ну, зверталися протягом цього року звернень було більше десяти, включаючи рішення сесії, рішення виконкому, на Гройсмана було, поїздки були. Щодо стратегії міста Жовті Води.
Олександр Михайлович Конарів є. Поставив питання. Пам'ятаєте, міський голова запрошує на оперативну нараду людину, яка також разом з ним була претендентом на посаду міського голови. Я запросив, тому що те, те пропозиції, які він каже, вони мають місце, вони дійсно доцільними. Разом з тим, розробка стратегії міста Жовті Води, роботи розпочаті, дійсно. Йдеться мова про розробку стратегії міста Жовті Води. Але завдяки молодим заступникам ми розуміли, що просто сісти колективно розробити стратегію міста Жовті Води, отак ми думаємо, шляхом мозгового штурму не вийде. Треба залучати фахівців. Крім того, що ви розуміли, для того, щоб розробити дійсно дієву стратегію, треба кошти. Ми знайшли донорів, які готові за власні кошти розробити, ми нічого не будемо витрачати, реальну концепцію, стратегію міста Жовті Води. Да, дійсно, це буде.
Значит, что касается инвентаризации земель, ну, знаете, есть, конечно, вопросы, э, ну, как вам сказать, важные и неважные э, в части финансовой. Э, но я то, что э, сам себе представляю, как э, э, ну, в определенной сфере, значит, э, деятельности специалист, то по электрону и, значит, по э, ТЭЦ можно иметь миллионов десять в бюджет в виде арендной платы. Я думаю, что это не, самая немалая сумма, и я бы очень хотел, чтобы вы, вам удалось решить эту проблему, потому что мы ее не решили. Сколько я не пытался, значит, но тот самый. И на ТЭЦ так договор, по-моему, и не подписан, да, по аренде, к сожалению.
Мною було викликано для співбесіди керівника того підприємства, який орендує майно, яке було прийнято про передачу в оренду Жовтоводську міську раду каденціями іншими. На цей час, що ви розуміли, підприємство знаходиться в стадії вкладення в капітальні, капітальні фонди коштів. Кошти дуже суттєві. Якщо буде так, як вони планують, вони то планують хоро-, добру ідею. Планується поруч з діючим підприємством ка пе «Жовтоводськ тепломережа», щоб було інше підприємство, яке мало альтернативне джерело для забезпечення тепла в місті Жовті Води від вугілля. Є проблема. Проблема виникла в дві тисячі чотирнадцятому році. Відрізано вугілля від Доступу, оце проблема. Взагалі, вони, я особисто відвідав, щоб ви розуміли, це підприємство, лазив там по подачах цього вугілля, що вони роблять, де опрокиди вони роблять, які кошти вони вкладуть, це я бачив особисто. У мене до них було одне прохання: не створюйте мені проблеми і сплачуйте ті кошти, які ви обіцяли сплачувати по договору. Він це і робить. Дуже прикро, що коли міський голова обіцяє, що я не дам розвалити ЮРС, ЮРС розвалюється. Оце приклад, дійсно. Я таку обіцянку не давав. І хто знає, в тому числі Анатолій Олексійович і Любов Федорівна, я як міг захищав працівників Південного радіозаводу для того, щоб захистити від того свавілля.
Городская власть может э, выступить в качестве истца по поводу повышения тарифа на холодную воду?
Теоретически может выступить, станет только вопрос в суде. Сейчас, один момент. В суде задается всегда судья, когда получает иск, задает себе вопрос. Истец, который подал данный иск, имеет ли правовой интерес в этом деле? Городской совет имеет интерес? Ну, теоретически может.
Були й інші питання та пропозиції від активних громадян міста, а також оцінка роботи мера від громадських організацій.
Владимир Васильевич, мы принимали активное участие в предвыборной кампании, когда вы баллотировались на этот пост. И мы вам благодарны, вы нас не подвели и оправдали, мы не ошиблись, что мы за вас агитировали и проводили такую большую работу. И спасибо вам большое за ваш вклад, за ваш труд в наше такое сложное время в стране.
Що ж, дві тисячі сімнадцятий рік розпочнеться вже за кілька днів, а це означає, що попереду ще велика робота. Чи впорається з нею міський голова та його команда у наступному році, вирішуватимуть жовтоводці.